Друзі, перші про головне, поїхали. Підозрюваного у вбивстві активіста Ганула затримано, пишуть ЗМІ. Офіційно інформацію наразі не підтвердили, втім уже кажуть, що він назвав замовників. Одразу після затримання з'явилися навіть перші фото. За годину до затримання військовослужбовець Карась написав наступне. Якщо МВС не знайде убивцю Ганула, вони і замовили убивство. Якщо знайдуть, дізнаємося обставини і мотив убивства. Убивця діяв зухвало, вони зустрілися з Ганулом, злочинець діяв без маски. Здійснив декілька пострілів і упевнено і спокійно пішов з місця убивства. Але це лише одна смерть в тилу за 300 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Повернуться так чи інакше сотні офіцерів, сержантів, солдатів, хто особисто убив чи знищив пріоритетні цілі росіян, і за ними буде полювання. На ветеранів, на жаль, будуть організовуватись професійні замахи, а також загроза життю від криміналітету, який за час війни озброївся, розжирів, пронизав ще глибше політику та всі сфери життя. Для самозахисту ветеранів та військових в тилу потрібна постійна зброя. Але насправді питання давно стоїть ширше. Про право всіх захищати свою безпеку в тилу, протидія, перешкоджання та ігнорування МВС, легальній реєстрації та дозволу на закупівлю українцями короткоствольної зброї – це злочинна шкідлива діяльність. У бандитів тони зброї та вибухівки, населення беззахисне. У той же час журналіст Буткевич підкреслює, поки мером Одеси є пряма російська агентура і одночасно ставленик мафії, через яку рашисти завжди активно діють, ніхто з нормальних людей не є в безпеці. А підскажете, хто в нас шостий рік блокує розслідування НАБУ по ньому? А хто навіть в 22-му році дав відмашку арештувати російського громадянина на чолі ключового міста півдня країни? Чому в нас не введені санкції щодо Труханова? А хто в ОП Єрмака курує силовиків? А хто дружок Портнова? Хто особисто Зе рятував від НАБУ? Четвертий рік – велика війна, а на вулицях панують кримінальники на замовлення рашистів. Потужно, сталево-яйцево. Наталія Аксімова зазначає наступне. СНН готує розслідування про рекет Труханова і Кучука в Одесі. Одеський активіст Дем'ян Ганул в своєму телеграм-каналі повідомив, що до нього звернулися журналісти CNN. Зараз вони готують велике розслідування про те, як Труханов разом зі своєю мафією кошмарить забудовників і займається рекетом в Одесі. Що мене здивувало, навіть не так про Труханова, як про його першого зама Михайла Кучука, який під наглядом за цим питанням реалізовує схеми. Після всіх своїх сепарських витівок Труханов і команда продовжить примушувати одеситів довіряти ділам, але чи надовго їх вистачить, писав Ганул. Сьогодні ж о 10:30 Дем'яна Ганула застрелили посеред Одеси. Ще в липні Ганул звертався до СБУ з Нацполіції з проханням забезпечити йому захист через отримання на його адресу погроз у розправі. Захисту йому так і не надали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.